Пробач ще раз, Лесь, я наступного разу дзвонитиму. А, я не знала, які ти любиш, тому я взяла на свій смак. Ти не казала, що в тебе чоловік військовий?
Обережно!
Ех, Боже, Лесю, я, я, я така незграбна. Слухай, я, напевно, все ж таки краще піду.
Почекай. Це не просто рослина. Цю магнолію посадив Віктор, виростив з насінинки. Чаклував над ним, наче над маленькою дитиною.
Боже, Лесю, пробач. І я мала здогадатися.
Він мріяв висадити її на нашій дачі, казав, вона буде квітнути так само красиво, як і ти. Але не склалося.
Лесь, мені дуже шкода, справді. Як давно це сталося?
Рік тому. Він любив за нею доглядати. Але чомусь вона перестала рости останнім часом. Хоч би не пропала. Може, я щось не так роблю.
Та що ти, ти все робиш правильно. Просто, напевно, квітам, як і людям, потрібно більше часу.